Наношу на стіни декоративну фарбу з перламутровим блиском. Це базовий колір. В магазинах ви можете замовити коричневий, зелений, темно-синій. Великий вибір зразків в магазині, де вам порадять велюр, китайський шовк, катаченто. А в нас декоративна фарба з перламутровим блиском. Її легко наносити вже на пофарбовану стіну або після штукатурних робіт малярних. Саме головне, щоб стіни були прогрунтовані. Зараз, після того, як ми нанесли фарбу, через пару хвилин наносимо гладь. Такими рухами, як вісімка, наносимо гладь. А після висихання вона виглядає дуже круто. Можете в кімнаті побачити готовий результат. Подивіться, як на стінах виглядає декоративна фарба з перламутровим блиском. Ми зробили такі прожилки, як під мармур. Це базовий колір. Також зробили і на кухні. На кухні у нас керамогранітна плитка під мармур і декорували стіни.